Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це дев'ятнадцятий урок по SolidWorks. В ньому ми розглянемо додану в минулому відео на стрічку Feature функцію Flex. Ось цю. Створимо просту модель на площині топ. Ну, давайте ось таку якусь. Навіть двісті. Оберемо її у вікні вибору функції. Натискаємо, обираємо. Далі розглянемо опцію Flex Input. Ось ця опція. Що ми тут бачимо? Ми можемо обрати різні варіанти налаштувань для зміни геометрії моделі. Перше – bending, тобто згинання. Вказуючи кут нахилу чи радіус, можна зігнути обрану модель. В цих полях от ми вказуємо або кут нахилу, давайте там дев'яносто. Як ви бачите, модель згинається. Або там якийсь радіус двісті. Там, чи, не знаю, шістдесят. Ось так. Далі twisting, тобто скручування. Вказуючи кут повороту, можна скрутити модель. Ну, давайте вкажемо, наприклад, триста шістдесят. На прев'ю ми бачимо, як вона скручується. Tapering, тобто конусність. Звужує або розширює модель, вимірюється в одиницях, що називаються фактор конусності. Ось тут, якщо навести, тут вам пише taper factor. Ось так. Stretching, тобто розтягування. Розтягує модель на вказану величину, вимірюється в міліметрах. Вказуємо, наприклад, сто і розтягуємо модель. Ну, зрозуміло, що на цій простій моделі ми не бачимо там якихось глобальних змін. Ми можемо це в один клік змінити просто розмір і розтягти її, але, ну, збільшити. Але якщо це якась така більш складна модель, то ніщо, крім цієї функції, вам не допоможе розтягти її. Також є чекбокс Hard Edges, робить змінені грані більш рівними. Ну, зараз, навіть якщо я підтверджу, це не буде помітно, розглянемо трохи пізніше.
Розглянемо опції нижче. Отже, що означає Trim Plane один і Trim Plane два? Це параметри, які зміщують крайні площини моделі, обрізаючи тим самим зміни тільки в межах виділеної зони, яку видно на прев'ю, за замовчуванням рівне нулю. Що тут, що тут. Щоб змінити, можна ввести розмір у міліметрах, обрати довільну вершину на моделі або ж потягнути за відповідні стрілки в інтерактивному режимі. Давайте спробуємо. Отже, якщо просто стрілочками перемикати, як ви бачите, змінюється, зміщується наша площина обрізки. Ну, це ось тут, наприклад, буде навіть ні. Давайте у twisting. Тут саме більш так видно. Як ви бачите, дві грані е, практично на місці. Якщо спереді обрати. Ну, мінімальна зміна в них відбувається. Вони змінюються, але відносно того тіла, яке буде скручене, вони все ж таки, все ж таки не змінюються майже. Ну, можна підтвердити. Ось так якось. Також стрілочки. Стрілочками ось цими можна це коригувати. Те, що я говорив в інтерактивному режимі. Ну і вертекс можна клікнути в поле вибору, наприклад, Trim Plane один, обрати вертекс і ось так. Це площина, яка була внизу. Тобто ми її зараз місцями поміняємо. Ось так. Далі, Point Right. Можна налаштувати зміщення системи координат відносно стартової позиції. Можна назвати pivot point, якщо комусь це про щось говорить. Також можна зробити це те ж саме в інтерактивному режимі мишкою. Ну, тобто ось за будь-яку із цих кол, чи дуг, чи стрілок потягнути, і буде відбуватися зміна. Шкала з'являється, по якій ми можемо це все відслідковувати. Ну, для мене незручно, тому я користуюся більше цими параметрами, що ну, в полі вводу можна змінити. Давайте закриємо, оберемо заново. Навіть не так. Ось так. Далі Flex Options. Це налаштування дозволяє обрати рівень згладжування для зміненої поверхні. Чим вище цей параметр, тим більше навантаження на П К, але і більш красива поверхня. Я виставляю на максимум. Обираю Twisting. Роблю тут триста шістдесят. Ну, Hard Edge поки що не відчіпаємо. Натискаємо ось так, підтверджуємо точніше. І на виді зверху ми бачимо, як виглядає наша модель. Тепер давайте змінимо цей нижній параметр, щоб ви зрозуміли, про що мова.
І, як ви бачите, уже наша модель не така якісна. Ну, трошки форма втрачається десь. Але е, нижня і верхня е, грані на місці. Тобто вони як були горизонтально, так і залишились. Також давайте спробуємо з виду зверху будемо. Оберемо більш плавні грані, підтвердимо. Як ви бачите, вони виглядають так із чекбоксом Hard Edges. Якщо його вимкнути, вони будуть втрачати форму, лінійність. Тут якби дотичність взагалі вже втрачена. Ну, так, некрасиво. Ну, хоча, може, в деяких випадках це і актуально. В даному випадку мені не подобається, як воно виглядає. Тому я ввімкну. Ось так. Ну, якась вазочка, в принципі. Дякую за перегляд. Прореагуйте лайком чи дизлайком та підпишіться на канал. Також не забудьте про коментарі. Успіхів в навчанні!